Американська революція. І хто знає, хто це такий? сто баксів. Той, що називається Джордж Вашингтон. Чого взагалі почалася, потрібна була е, француз, ця, е, е, якби французька революція, американська революція? <clears throat> Справа в тому, що, як я вже казав, тринадцять колоній, які були організовані, вони вже мали свій уряд, вони мали свого, як же його називається, не можу згадати це слово, губернатора, о, не міг згадати це слово, мали свого губернатора, мали певні свої порядки, навіть народ, я от коли читаю про американську революцію, навіть мали свою поліцію. Пам'ятаєте, от навіть коли ми дивимося слово «шериф» з зірочкою, ну, звідки воно пішло? Ми собі думаємо, та там десь. Оце були такі люди, які були патріотами, до речі, в більшості це були християнами, і відловлювали злочинців, і їм допомагали, щоб вони були хорошими людьми. То на момент, коли е, е, створювалися ці колонії, в Англії був дуже непевний час. Пам'ятаєте, я казав, що то е, палата лордів знімає короля, то стає Олівер Кромвель, то приходить один король, переслідує пуритан, пуритани через деякий час ставлять свого короля, він переслідує е, католиків. І там дуже нестабільність. І через те, що певний час, більше ста років була нестабільність в Англії, колонії розвивалися собі. Але коли вже трошки, знаєте, став серйозніший король, я вже там, пам'ятаєте, ми закінчили на Стюартові, але там їх помінялося, і Карл був, і там е, і інші були. І е, вони поняли, а що тут не поняли, Америка розвивається, а нам тут ну, нічого з цього не, не виходить. Вони вирішили, треба е, денежок з Америки трохи взяти і підняти налоги, ну, податки. І вони почали піднімати дуже сильно податки, бо через те, що, знаєте, земля почала родити, люди собі розвиваються, будуються. І вони вирішили піднімати податки для того, щоб... А люди не сказали, а, дудки, ми вам не будемо платити. Ми вже собі тут живемо, що ви тут прийшли? Знаєте, що робить Англія? Англія робить дуже цікаво. Вона приводить, ну, є різних там число, ну, кажуть, десять, дванадцять, інколи навіть вісімнадцять своїх полків ставить. І, ну, не хочете давати, будете давати. Тобто вона приводить свою армію в Штати, і вона каже, давайте, ну, платіть податку, бо через те, що ви наші. Ну, а кому це сподобається? Коли вже люди почали... Ну, і е, якогось одного разу там була група людей, тих поліцеїв, ну, на той час, які там йшли, і ця з того, не знаю, там хто точно почав це, але кажуть, що саме з цієї, з цих полків обстріляли і вбили п'ятеро цих, е, які дотримувалися порядку. І почалася війна. А, ну, є ряд малюнків, Америка любить цю історію. А, Це, бачите, як показано англічани, тих, ті, тих, тоді тих, там починається боротьба, можна сказати, тут вже, до речі, прапор, це неправильний прапор. Скажу, чого неправильний, бо все, що, якщо ви знаєте, там п'ятдесят зірок. На початку було тринадцять. Тобто вони між собою об'єдналися і вирішили, треба гнати звідси англічан. Їм помогли в цьому французи. До речі, французи молодці. От в цьому плані давайте будемо бити спільного ворога. <laughs> Об'єдналися разом і помогли ось тим всім колоніям. Напевно, французи чекали, що собі щось з того будуть мати, але їм нічого, нічого не вийшло. І, ну, там взагалі декілька є якби, моментів стосовно... Але другого серпня сімсот сімдесят шостого року відбулося урочисте підписання каліграфічної копії. Що було написано? А було написано Декларація незалежності. Ось вона є, як вона була. Зібралися, підписали її. Джордж Вашингтон, і ось побачимо, як, як ці штати, оце була на той час Нью-Йорк, Пенсільванія, Нью-Джерсі, Меріленд. Меріленд, до речі, був католицьким. Віргінія, Кароліна, аж до Джорджії. Ну, ось якщо ви бачите, то ось оце е, Черокі, Шауни, ті крики, це всі, ці всі індіанці. І, до речі, англічани почали робити таку річ. Вони казати до індіанців, ви знаєте, каже, коли вони здобудуть незалежність, то вони вас витиснуть. А ці, а ці не вірили, ну, колоністам, ну, ну, англічанам. І сталося на, на те, що і сталося, як ви знаєте, сьогодні майже корінного населення немає. Тобто вони їх всіх під... Да. І тепер зараз, то потім вони почали створювати такі, е, я забувся, як, як хто, хто пам'ятає з історії, як вони, як, як? Резервації, де, щоб зберегти хоча б якісь залишки того. Зараз, якщо, якщо ти доведеш в Америці, що ти з корінного населення, то тобі держава платить просто неймовірні е, гроші. Вони нічого не роблять, але їм просто йдуть гроші. І е, через це стала друга біда зараз, до речі, в Штатах. Е, корінне населення, через те, що їм не треба нічого робити, їм просто платять гроші, вони спиваються. Є декілька фільмів про це, як, як деградує корінне населення, бо через те, що ну, вони собі, вони дуже багаті. Якщо, наприклад, вони дали їм, ну, їм землю штати, і на тих штатах, ну, саме на тій землі є нафта, то вони просто там мільярдери неймовірні. До речі, недавно фільм вийшов. Саме в тому фільмі показано, як вони хочуть винищити ось це корінне. Ну, і якщо те, що я говорив на початку, <clears throat> ось як воно все починалося. Тобто вони ось цю частину засадили, тут почала, тобто всі рухалися сюди, бо через те, що тут же густо, Треба землі, то треба сюди рухатися. Вони рухалися, і потім була оця друга частина, аж до тисяча вісімсот третього року. А вже аж оця частина, якщо ви бачите, вісімсот сорок восьмий, вісімсот дев'ятнадцятий, вісімсот сорок шостий. Тобто, тобто набагато пізніше вони додавали ці штати. До речі, там буде, буде цікаво, президенти Америки, вони будуть дуже думати стратегічно, вони будуть е, купляти землі, щоб більше і більше і більше розширюватися. І, і як ви знаєте, п'ятдесят штатів – це не тільки ті, що на отут, а це і, і е, там, Аляска, в морі, там, як вони, ці ж, Гаваї, вони почнуть якби розширюватися для того, щоб... Ну, взагалі, якщо говорити про етапи війни, то вона була таким чином. Бостонське чаювання, хто ви вчили історію, то ви знаєте.
Якийсь такий фільм є, так?
За, за, там, за чай вони посварилися.
Ну як посварилися? То просто це була просто, типа, е, економічна така, типа,
Тоді був нормальний бізнес чай.
Крок такий був.
крок такий. Вони просто впили, впили купа грошей.
Викинули чай в море і все. І, і там почалося. Ну, коротше, я не буду зараз це все розказувати, то дуже, дуже, дуже довго, але як це відобразиться на церкві? А справа в тому, що коли вони складали ось цю декларацію, ти хочеш вернутися назад, ну давайте.
А, є, все добре.
Коли вони зібралися для того, щоб писати декларацію незалежності, то вони, це були благочестиві люди. Це люди, які молилися про те, щоб почати, знаєте, от пізніше, як ми будемо, якщо ми дійдемо сьогодні до цього, Проханов мріяв про таке, створити країну мрії. Такий світлий, світлий, світле місто. Десь вони казали, що це має, мало бути десь там далі за Казахстаном. Місто мрії. Тобто зібрати всіх штундів туди і жити собі, і горе не знати, щоб там ніхто їх не переслідував, свої закони, свої там цей. Ну, е, йому не вдалося це Проханові, через те, що він зрозумів, що життя трошки не таке. А от американцям на початку і ця ідея е, сподобалася. Тільки от справа в тому, що різні штати по-різному якби пішли. Одні штати думали так більше м, демократично, тобто давали можливість, щоб розвивалися всі деномінації. Е, а, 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 там від англікан до, скажімо, до методистів, про яких ми згадували, і баптистів. Але <clears throat> на час вже, коли була сформована Америка, то тих початкових тринадцять штатів, то баптисти зрозуміли одну тему – треба йти і навчати. Тобто те, що почав, пам'ятаєте, Джонатан Едвардс, те, що він робив навчальні заклади, те, що робив Джон Уеслі, вони почали готувати своїх проповідників, і через те більшість штатів, особливо якщо ми говоримо східних штатів, стали баптистськими. Через те, що проповідники йшли благовістили, проповідували, і вони утворювали церкви. <clears throat> Варто зараз згадати декілька груп людей, які прийняли для цього участь. Ну, наприклад, така була група, про яких ми казали, це Моравська церква. Це протестантська конфесія, яка походила з Чехії, Моравії, ще така була <clears throat> Богемія, звідки був Ян Гус. Тобто, пам'ятаєте, джерела свідчать нам, що той, ті слова пророчі, які сказав Гус, пам'ятаєте, коли він помирав, що я помираю, але таких гусаків буде багато, так і відбулося. Моравські брата, брати вплинуть на ряд сфер в Англії, на ряд сфер в Америці, на ряд е, е, людей в е, всьому світі. Тобто їхнє благочестя, за які таке бажання, стремління. Ось, до речі, ще й сьогодні є моравські брати, їхні церкви, вони дуже, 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 ну, як би це е, правильно сказати, дуже вимогливі до одягу і дуже там...
Десь за українською мовою.
<laughs>
За служінь произошов.
Е, також, також, якщо говорити, ну, тобто вони почали ряд таких пробуджень. Ну, я не буду зараз вдаватися всі деталі цих моравських. В чому, тобто, дивіться, якщо ви будете читати історію, варто розуміти, що коли ми розуміємо благочестиві люди, то в їхньому розумінні, в їхній час. Тобто, умовно скажемо, деякі були деномінації на той час, які там відмовлялися умовно від, повністю від алкоголю. От у них була така сухий повністю закон на рахунок цього. Моравські брати, до речі, стосовно цього вже були. А були, наприклад, такі, які відмовлялися від ряду світських якихось розваг. Ну, наприклад, забороняли будувати театри. Коли, пам'ятаєте, Шекспір вже в Англії вже було розвиток ось таких драми, то от в Штатах цього не було. Це в Штатах це було заборонено. Тобто такі якісь там моменти розваг вони обмежували. <clears throat> Разом з тим почалася інша така течія – квакери. Це люди, які переживали особливу таку, навіть відчуттями Бога вони переживали. От вони, вони мали, якби, щоб Бог був, і <clears throat> від них, від того такого сходження Божої благодаті, в них був такий дрібний дрож, от така. І вони такий звук здавали, як квакання, і через те їх почали називати квакерами. Ну, це так хтось говорить, історія, але взагалі це така релігійна спільнота, яка дуже багато цікавих речей започаткувала. Ну, наприклад, про те, що е, перші квакери збиралися, я, друзі, зараз будете шоковані, вони приходили на зібрання і сиділи всі мовчки.
А там всі кричали, чи що, говорили?
Ну, методисти взагалі вони дуже такі голосні були. Коли молилися, то там такі, неймо... ну, як п'ятидесятники приблизно. Методисти – це щось на кшталт п'ятидесятників. А от квакери, перші ці їхні такі прояви були, цікавий момент, вони збиралися і всі мовчали. Джон Нокс, до речі, один із тих е- їхніх початківців. І слухайте, що? Вони сиділи, мовчали і чекали, коли Дух Святий зійде. Якщо Дух сходив будь-на кого, ця людина мала сказати, от Бог мені каже про це. І вони отримували ось такий якби напрямок, то чи інше робити, чи йти там благовістити. І було такий момент, що люди приходили, сиділи, сиділи, сиділи і йшли додому, і нічого не це. Ну, тобто не, не, не було ні співу, там, ні, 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 нічого. А, ну, потім це змінилося, бо через те, що появлялися проповідники гарячі, але перша їхня така ось, з чого вони починалися, шукання Бога, відчуття Бога, шукати Бога. Звичайно, вони благовістили між е, корінним населенням, вони приводили до багатьох до віри, квакери. Але от хочу сказати, квакери мали такий позитивний вплив на багато сфер життя до сьогодні навіть. Тобто вони були піонерами в певних моментах. Вони відмінили ряд речей. Давайте я навіть скажу, що, що, що вони е, пропагували. Антиклерикалізм. Що це таке? Квакери були однією з перших релігійних груп, які відмовилися від ієрархії, тобто і кліру, тобто тих особливих таких е- священників. В них не мало бути, до речі, посварився е, там один із їхніх керівників з інш... американці з англічанами посварилися через те, що ті поставили собі єпископа, а тих не мало бути єпископа. Тобто вони між собою там почубилися через це. Тобто такий рух, що мають всі бути рівними. Другий момент – антиколоніалізм. Квакери активно виступали проти колоніальної Великобританії, яка колоніювала. Вони казали, що це належить корінному населенню, треба купляти в них землю, а не просто забирати. Вони були такими демократами, можна сказати. Квакери були однією з перших релігійних груп, які активно пропагували скасування рабства. Звичайно, це північним штатам подобалося, але південним дуже не подобалося. Потім буде громадянська війна, яка буде породжена саме от вченнями саме квакерів. <clears throat> Вони, послухайте уважно, перші, які підняли жіночі права. Тобто до того жінка взагалі сидить в куточку і мовчить тихенько. А от квакери сказали, якщо жінка прийшла і вона має слово від Бога, то вона може сказати щось. Жіночі права. Квакери були піонерами в пропаганді рівності між чоловіками та жінками. Вони дозволяли навіть жінкам говорити на зібранні. Ну, там, да, тобто до того це, як там, молчи, женщина, твой день восьмого марта, да?
І то постійно.
<laughs> Де ви точно віршика знаєте, да? То от, коли говорити, вони почали дозволяти, щоб жінки навіть були місіонерами і тими, які е, як, е, вчили недільну школу. Тобто вони перші були в цьому плані. Бо до того тільки, тільки чоловіки, тільки чоловіки скрізь мали бути. Освіта. Квакери створили багато шкіл, університетів, сприяли розвитку освіти в багатьох країнах. І особливо, що якщо говорити, вони створили дитячі садочки, вони створювали ряд різних освітніх закладів, школ і інше. Ну і, звичайно, вони були тими, хто були е, такими соціально активними в справедливості в різних сферах життя, насильства і бідність, дискримінацію. Вони були тими, хто були за рівність. Тобто вони настільки наїлися от нерівності в Європі, що вони потім почали це відстоювати. Напевно, варто сказати, зайчику, напевно, піди, будь там наверху, щоб цей. Е, про дію, головних дійових осіб того часу. Е, Я знаю, що ви їх не зможете запитати, через те, що ну, за, за сто років пройти е, стільки людей, але ну, попробую. <clears throat> Вольтер – це один із філософів того часу. Е, Еммануїл Кант. Ну, цих двоє людей потім я згадаю. Граф Цінцендорф – це той, хто е, почне е, моравську, моравські, якби сформує саме моравських братів, які будуть, церкви моравські будуть від нього. Вільям Пен, ну зараз ми проговоримо про кожного із них. Хочу тільки декількох згадати. Ну, просто, щоб ви розуміли, що ви скажете, були на історії, вони навіть не чули цих людей, то ці люди в цю епоху вплинули. Вольтер, про те, що я казав, французький філософ, який вчив деїзму, пам'ятаєте, я говорив про деїзм, то він почав це говорити. Крістіан Вольф, чи Вульф, Вольф, був німецьким філософом, теологом, який прагнув випробувати писання людськими міркуваннями, відкидав ряд речей про творіння, про пізніше його твори вплинуть на багатьох еволюціоністів. Еммануїл Кант, який взагалі все сказав, все суб'єктивне, все треба перевірити, воно не має об'єктивного об'явлення Божого. Ну, якщо говорити про нього, то це така дуже, з одної сторони, найбільший філософ вже другої половини нашої історії, тобто, але якщо говорити за там, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, але якщо говорити, він дуже негативно вплинув в плані недоброго на, на, на нас. Наприклад, ще таких людей декількох згадаю. <clears throat> Август Франке поширював піїстичний лютеранський рух, тобто той, хто переживав таке сам, і він поширював, що треба переживати відчуття Бога. Цінцендорф, про того, що я казав, Моравську церкву заснував і був учасником Уельсівського пробудження. Джон Фокс, пам'ятаєте, я говорив про те, що це той, хто заснував рух квакерів в Англії, пізніше воно поширилося на <clears throat> е, Америку. Роджер Вільямс заснував першу баптистську церкву, і цього чоловіка можете запам'ятати. Роджер Вільямс – це була одна із таких люд-, один із таких людей, який саме вплинув на Америку в плані баптизму. Він підготував, е, якби, багатьох проповідників, які зробили, що Америка стала баптистською більше, ніж стала, там, скажімо, методистською, чи пресвітеріанською, чи іншою. Вільям Пен привів квакерів до штату Пенсільванія. Він допоміг створити притулок для тих всіх середньоатлантичних племен. І якщо говорити про Вільяма Пена, то хочу дуже одну таку цікаву річ сказати. Пенсільванія пішла від фамілії цього чоловіка, Вільяма Пена. Ну і ще, напевно, варто сказати, Якоб Спенсер, німецький лютеранин, який розпочав рух пієтизму в, на, в Німеччині, потім цей рух вплинув на Америку. Який вплив цього часу на <clears throat> наш час? Пробудження заохочувало енергійні зусилля місії. Тобто, саме через те, що почалися, почалося пробудження, почалися місії, пам'ятаєте, з поширенням імперій почалося поширення і <clears throat> місіонерства. Політична та релігійна свобода не завжди позитивні, оскільки це може сприяти духовній апатії та байдужості. Тобто, коли свобода, люди випливли, припливли в Америку, можна жити як хочеш. Я називаю це принцип пса, який був на прив'язі, і його відв'язали. Тобто він завжди попаде під машину, бо через те, що він ні-, ніколи не знав, як жити правильно в свободі. Е, якщо говорити ще за, за цей період, е, відокремлення держави стало правилом, але не винятком. А пам'ятаєте, ми говорили про боротьбу хто над ким, чи держава над е, церквою, чи церква над державою, то от в Америці це, це почнеться так. Е, також особисте, духовне, практичне, моральне життя буде вище просто богослужіння. От вони будуть в пошуку. Взагалі ритуал в моравських братів, в пієтистів, в квакерів. От такий ритуал, як, як пам'ятаєте, як літургія, він буде забутий. Все. Тобто люди будуть от, своє, своє служіння будуть по-різному проводити. Персональне навернення і перед лицем деїзму і раціоналізму, скептицизму християни були змушені переосмислювати свою віру і давати правильні відповіді. <clears throat> Також, що було на, на цей період дуже важливим моментом? Зростання і розвиток більше, більших конфесій. Це саме в цей період будуть сформовані конфесії, які я тільки що назвав: пресвітеріан, методистів, баптистів, лютеран.
квакерів, менонітів, так що вони також поїдуть сюди, будуть втікати. Напевно, варто сказати про рух певних змін в Російській імперії на той час, бо через те, що це буде неправильно тільки сказати про, бо хтось мені задавав запитання, Вітя мені задавав запитання, якщо ми говоримо тільки... В першим моментом, якщо говорити про Російську імперію, перші громади були німецькомовні громади. Пам'ятаєте, ми казали, що меноніти втікали від переслідувань в Голландії, в, на північ, в північній Німеччині. І вони склали першу основу тих протестантів, які були. Протестантизм в Російській імперії почав поширюватися в шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Петро Перший поняв одну річ, пам'ятаєте, він прорубав вікно куди? В Європу. І він поняв, в Європі люди живуть, протестанти непогано живуть, а чого ж то нам так не жити? А знаєте, на той час були смердячі бояри з довгими бородами, там звірі різні жили в тих бородах, і от вони, він їх там тягав за ті бороди, заставив їх, пам'ятаєте, побритися, ну, ряд речей, яких, навіть якщо ви бачите, це один із царів, який без бороди, тільки з вусами. То ось він почав заохочувати, щоб протестантські громади починалися в Росії. Він забезпечив право вільне виконання релігійних обрядів для всіх релігій, крім православ'я. Тобто православ'я він не трогав, ну, бо через те, що це, до речі, тільки тоді переглянуть про синод і почнуть перекладати синодальний переклад, саме в цей період. А до того навіть ну, ніхто і не думав, задавав запитання, є старослов'янською мовою Біблія, що ви ще хочете, більш нічого не потрібно. Але от він переклав, в той момент буде зібраний синод і будуть. І в нас появиться синодальний переклад.
Сильно далі.
Сильно дальній, да, от саме там в той момент появиться. <clears throat> Інозем... Було таких основних два джерела, звідки почався протестантизм. Це іноземні поселенці. І другий момент, тепер, друзі, хочу, щоб ви просто це прочитали і побачили. Через біблійні і богословські видання, книги поширювали. Ряд людей, які розуміли, не можуть вони послати місіонерів, бо вони не виживуть, але книги давайте людям. І, наприклад, один із таких, який ходив і проповідував, був такий, який писав книги, це був Григорій Савич Сковорода, який також багато говорив, проповідував і саме поширював в такий спосіб. До речі, його кожна хоче, там, православні кажуть, що він православний, протестанти кажуть, а він був такий, що ні до якої церкви.
Дуже на, до нас похожий був.
Да, він, він, ну, він не нашим, не вашим, але він був тим, хто любив Євангеліє, і він проповідував Євангеліє, він проповідував його. Ще один дуже важливий момент. Ці видання, які поширювалися, ці видання допомогли російським протестантам знайти спільну мову з іншими протестантськими спільнотами в світі. Тобто, ну, я назву зараз декількох людей, які почали. Ну, наприклад, ще вплинула в сімсот шістдесят другому Катерина Друга, написала маніфест В якому дала і дозвіл, щоб німецькі колоністи переселилися на південь України. Тобто це Херсонська, Миколаївська, Запорізька, частина Донецької, Ростовська, Тамбовська область. Саме туди почали переселяти протестантів з Європи. Тобто вона дала німецьким колоністам. Вона мала, звичайно, свої цілі. Вона бачила, що там народ лінивий, то треба туди німців переселити. Німці почали змінювати. І, звичайно, вони принесли баптизм, методизм і різні протестантські течії. Ми поговоримо ще про них. <clears throat> Ще один чоловік, який також з самих, якби, корінних, <laughs> можна сказати, був адекватним, можна так сказати. Його, я, до речі, посварився з цим, як його, чатом джі пі ті, бо я задаю йому запитання, хто такий Василь Пашков, він мені каже, це православний діяч, але він протестант був. Він був в переконаннях. Я навіть сюди виписав це. Через те, що я потім зрозумів, чому він каже, бо через те, що в більшості всіх вікіпедіях пише, що він православний, а насправді він був протестантом. Він перший, який зрозумів, що потрібно йти за протестантськими ось цими напрямками. Православна церква не вчила, не робила шкіл, а протестанти це робили. Дивіться, що робив Пашков. Він вважав, що важливо розвивати науку та освіту Російської імперії. Багатий чоловік був, і він збільшив кількість видань, що сприяло розвитку освіти. Він підтримував науковців, письменників, фінансував роботу і відкривав нові школи. Він ряд нових шкіл відкрив, хоча був багатим бізнесменом, але думав про розвиток саме безпосередньо, коли ми називаємо. Е, побіжи мамі, поможе. Чи Тімка, ти, може, побіжи мамі, бо там приїхала.
А чого ви кажете, що, що православні не розвивали школи і не будували?
Ну, вони не були...
Хоча були протестанти, які це робили, там, припустимо, там, е, там Острозька академія, Києво-Могилянська
Вони...
Я так само подумав, так.
академія і е,
А ні, Острозькі теж були протестанти.
Тут треба е, говорити, хто? Київські православні чи московські православні?
Там взагалі греко...
православні.
Не православні, а греко-католики більше на Західній Україні.
Ні. Е, да. Якщо говорити Західна Україна, греко-католики, римо-католики, ми можемо сказати, що це все-таки був вплив протестантизму, через те, що ми були під європейцями. Але якщо чим далі до Москви, то ви побачите, ну просто буде цілий предмет, ви будете здивовані. Ну уявіть собі, коли вже в Європі вже ряд було перекладено на, на, на національні мови Біблію, то в, тільки аж в вісімнадцятому столітті дадуть дозвіл, щоб перекладати на російську мову. Тобто е, православна церква пізніше почне тільки це робити, навчаючися, а там до того це були, ну, осередки, я, я маю в виду до середини вісімнадцятого століття. Да, після вісімнадцятого століття я згідний. Е, в якому році була надрукована Євангелія?
тисяча п'ятсот сімдесятому?
тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому сімдесятому році, тобто сімдесят четвертому хтось каже, а, і це вже початки, але вони почалися на Заході, а не, на, не, на, під, не, не в Москві.
сімдесят.
Тобто, я за це маю на увазі. Я згід.
Євангелія, Апостол і ще щось там.
І псалтир, напевно. Ні?
Ні, то там псалтир там не виписали, а там.
А, да. Е, ну, е, можливо, не, це хороше запитання. Я до православних завжди не, не рівно дихаю, тому так. Я е, маю на них за зуб за те, що вони стримували в багатьох моментах освіту. Коли е, говорити, європейці вже давно почали Оксфорд, Кембридж, е, Єль, е, Гарвард, то православні були трохи ліниві в цьому плані. Ну,
Острозька академія сама перша.
от, ну це Західна Україна. І, і, і це ми були під е,
І то це Римокатолики.
Ні, православні.
спочатку. Ну, хто там не був, я маю в виду, що це, це вже коли він пізніше. Але ми маємо на увазі, що Західна Україна була під Австро-Угорщиною, під Польщею, але вона не була, не, нема...
Тоді, тоді як починалася е, та Острозька, то ж були під Польщею.
Так.
Напевно, ні.
Мгм.
Литва.
Ну, я маю в виду, що європейці, не, не, не росіяни будуть.
Річ Посполита, якщо так правильно.
Добре. Е, е, зараз будемо мати час. Е, дивіться тако, у мене... Зупини запис. Е,